Добрий вечір, пане президенте. По-перше, я хочу подякувати вам за ваш приклад незламності, стійкості і віри. Ми всі віримо в перемогу, але зараз багато міжнародних експертів говорять про те, що вже почалась війна на виснаження. І припускають, що в жодної зі сторін не вистачить ресурсів для того, щоб була очевидною перевага на полі бою. І доведеться сідати за стіл перемовин. Як ви уявляєте ці перемовини і що саме для вас остаточна перемога України?
Ви знаєте, я просто не думаю теоретично, як можуть пройти ці перемовини і що це таке. Ми робимо конкретні кроки. Україна ініціювала формулу миру на джі двадцять, хоча так хотілося, щоб було дійсно вже в всьому світі джі дев'ятнадцять, тим не менш, ми презентували формулу миру там крок за кроком, як ми бачимо. І там результат, те, що зробила Росія тут, і як це впливає на все, не тільки на нашу безпеку, да, тому що є різні, різні кризи, які викликані агресивними кроками Російської Федерації. Ви знаєте, окупація атомної станції Запорізької в Енергодарі, так само, як і блокування моря, а, і всіх ланцюжків food security і так далі. Ви знаєте всі ці пункти. І тому, а, що я можу вам сказати? Ми запропонували кроки. Сьогодні ми бачимо зацікавлення в виконанні цієї формули миру і підтримці. Я хочу подякувати державам також за те, що вчора, ну, точніше сказати, вночі сто сорок одна держава на Генасамблеї ООН підтримала наші мирні ініціативи. А наступним кроком я бачу залучення as much as possible, да? Як то кажуть, держав для першого установчого саміту. Хочеться, щоб він був результативним, і хочеться дійсно додавити, дотиснути і добити, щоб він був. Був там, де а, буде велика кількість, велика кількість держав світу. Я працюю разом з нашою командою і з партнерами над тим, щоби, щоб все ж таки були держави не тільки ті партнери стратегічні наші, які нас підтримують у будь-якому випадку з перших днів, хвилин, секунд цієї неспровокованої війни. І ми над цим працюємо, щоб були представники з різних континентів. Ми працюємо над тим, щоб була Латинська Америка. Я б дуже хотів, і ми робимо відповідні кроки, щоб представники Великого африканського континенту були залучені до формули миру і до цього саміту. Також ми працюємо, якщо чесно, я б хотів би, щоб була Індія, хотів би, щоб був Китай. Так, і це правда. Наше завдання залучити абсолютно всіх і показати світу. Ось вона повага до територіальної цілісності, до статуту ООН, до життя, до права людей жити. І я вважаю, чим більше країн ми залучимо з усіх континентів світу, тим більше буде наша потужна підтримка. І ми зробили так формулу миру, знаєте, ми зробили, я вважаю, дуже демократично, як все, що робиться сьогодні в Україні. Підхід дуже простий, щоб було менш ризиків зменшення держав, які будуть нас підтримувати. Тобто держава та чи інша може підтримати один пункт в цієї формули – ядерна безпека. А вже ж, будь ласка, безпека довкілля. Скільки всього замінованого, ви це прекрасно знаєте. І все, все це ми бачимо, і результат цього. Так, і тому там багато різних пунктів. Ми це запропонували. І там є фіксація миру або кінця війни. І там є цей пункт. Він дуже важливий, тому що нам потрібні гарантії безпеки. І це потрібний, потрібний пакет безпеки для України, українців. І вже ми бачимо, що це війна, яка, ну, має такий великий вплив, тож гарантії безпеки для всієї Європи. Ось що я розумію. І тоді, коли є виконання, а значить і повага до міжнародного права, і просто до людей України, і якщо це буде виконуватись, все одно ми дійдемо до дипломатичного, до дипломатичної фіксації кінця цієї війни. Але до, до того моменту треба виконати всі пункти, пункти поваги. Дякую.
Далі, будь ласка, от.